Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 30 липня, і це 1253 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як і завжди, починаємо з найбільш гарячіших і найбільш небезпечних напрямків в зоні бойових дій, що там відбувається та чого очікувати. Починаємо, як це, мабуть, вже навіть є традиційним, ми з Новопавлівського напрямку. І от під яким ракурсом. Як бачите, я одразу по Новопавлівському напрямку, саме по лінії боєзіткнення, вирішив виміряти відстань самої ЛБЗ. І це більш ніж 100 кілометрів. Запам'ятали цю цифру, побачили її. Зараз її прибираю і починаємо говорити саме про Новопавлівський напрямок. Російські окупаційні війська розпочали бої за Воскресенку. Росіяни, як це і було очікувано, зайшли на околиці Воскресенки. В даному випадку вони використали південний напрямок, і зараз відбуваються бої за закріплення росіян саме в цьому населеному пункті. Безпосередньо цей населений пункт також буде впливати на подальший розвиток подій стосовно щодо прориву на Январське по прямій дорозі, яка йде з Воскресенки на Январське, а також це буде мати відповідний вплив на подальші події з Маліївкою, яку нібито росіяни вже контролюють. Але поки що в районі Маліївки, це Дніпропетровщина, так само, до речі, як і Январське, вони тільки зайшли невеликою групою, щоб зробити там селфі з ганчіркою там якогось підрозділу, якогось формування чогось там від Російської Федерації. І, відповідно, після цього цих окупантів ніхто не бачив, окрім хробачків, песиків, а також голодних хрюшек, які, відповідно, з'їли те, що від них залишилось. Отже, для росіян дуже важливим є контроль Воскресенки саме в форматі подальшого впливу на Маліївку, на Январське, ну, в якомусь сенсі навіть і на Олександроград. Але найголовніше для них – це повне закриття Воскресенки по дорозі, яка веде на північ до цього населеного пункту, що дозволить повністю перекрити ту кишеню, яка зараз утворилась в районі перебудови.
Багато хто задається, мабуть, з вас питанням. А якщо ви не задаєтесь питанням, то я задам замість вас його. А що це таке відбувається, що росіяни вже вийшли на Воскресенку, вже почали на околицях бойові дії, а ось ця велика кишеня в декілька десятків кілометрів площею, квадратних кілометрів, вона досі не закрита. І це якраз питання, і це досить давно, ну, я скажу так, в принципі, це, можна сказати, закриття повинно було б відбутися десь в межах після 20 липня, як ви бачите. Але цього не відбулося. Цей процес продовжує тривати вже не перший тиждень, хоча, здавалося б, ну, перекрити навіть по лісосмузі десь було б цілком можливо. Але ні. Пояснення цьому я якраз також в районі Піддубного зможу вам якось представити в більш зрозумілому форматі, що саме відбувається. І повернуся до того, з чого це відео і почалось. Отже, напередодні мапа Deep State представляла нам в районі Піддубного на північ від Воскресенки та в напрямку на Олександроград ось таку досить сумну картину. Тобто російські окупанти, вони контролювали досить велику площу і мали відповідну можливість виходу на Олександроград і тиск на Воскресенку саме через поля. В цьому немає нічого дивного. Я неодноразово на це звертав увагу в форматі того, що росіяни зараз рухаються саме лісосмугами. Не по полям, не по дорогам, не по трасам, це вже не відбувається, саме лісосмуги для них це основний елемент просування. Але ось тут, зненацька, Deep State демонструє те, що одразу декілька полів вони з'являються не під контролем російських окупаційних військ станом на 29 липня. Про що це говорить? Це говорить про те, що російські окупанти, вони саме на цих полях не змогли утримати позиції, ну, скажімо так, лісосмуги. Вони там не втримались. І це пов'язано ось з чим. Починав я це відео не просто так, з того, що вимірював лінію боєзіткнення, яка її відстань? Це 100 кілометрів. Друзі, російські окупаційні війська зараз контролюють фактично лінію боєзіткнення, змушені контролювати лінію боєзіткнення протяжністю 100 кілометрів. Вони змушені діяти на настільки широкому фронті. Якщо, умовно кажучи, в цифрах, то станом на сьогодні Росіяни кількісно мають на Новопавлівському напрямку майже 100 тисяч особового складу угруповання. Тобто загальне це їх ударне угруповання 100 тисяч. 100 тисяч на 100 кілометрів лінії боєзіткнення, ну це приблизно десь по тисячі на фактично протяжність одного кілометру. Трохи пояснень щодо минулої ситуації. Як все це починалося? От вам, наприклад, лінія боєзіткнення для того, щоб якось її оцінити, російських окупантів станом, ну, це 20, трохи більше, ніж 25, майже 30 кілометрів, але ця лінія боєзіткнення станом на 1 травня. Тобто, бачите, яка різниця? Майже в більш ніж в 3 рази. Ну, давайте говорити так, що було, округляємо і в 3 рази різниця. Тобто, одна справа, коли ти починаєш ведення бойових дій з метою виходу на якісь там задачі, на якийсь рівень виконання задач, і у тебе фактично от 30 кілометрів, округляємо 30 кілометрів лінія боєзіткнення. При цьому ти на протяжності лінії боєзіткнення дивізійного рівня 15-20 кілометрів одночасно розміщуєш дві загальновійськові армії. Я зараз маю на увазі 5-ту загальновійськову армію та 36-ту, а також армійський корпус, 68-й армійський корпус. Тобто я говорю зараз повністю про те, що зараз є Новопавлівським напрямком, але з Великоновосільського напрямку, тобто 5-та, 36-та, 68-та загальна військова армія, це все майже повністю правий берег річки Мокрі Яли і трошки лівого берега. І от різниця відчувається. Окрім цього, по правому берегу річки Мокрі Яли Роздольне, Одрадне, Багатир, сама річка Мокрі Яли, правий лівий берег. Все це, умовно кажучи, набагато менша протяжність лінії боєзіткнення, аніж зараз. Зараз росіяни змушені на кожен кілометр розміщувати тисячу особового складу. Але в них немає цієї тисячі особового складу. Тому що 100 тисяч людського ресурсу, який вони використовують, це не тільки ті 100 тисяч, які постійно йдуть в штурми. Це не ті, що постійно б'ються лобом у наші позиції, їх як лемінгів закидують на наші вогневі точки, щоб вони там і гинули і перетворювались в добриво.
Це ще і та кількість людського ресурсу, яка знаходиться в тилу, яка є резервом, яка забезпечує передові підрозділи тим чи іншим і багато чого іншого. Це не тільки штурмове м'ясо, ці 100 тисяч. Тому у них по факту на просування по кожному кілометру стає все менше і менше людського ресурсу, все менше і менше потенціалу. І саме тому ми побачили разом з вами те, як російські окупанти чомусь втратили декілька ось таких гектарів полів. От у тому то і справа, що для росіян зараз виникає ось ситуація досить така несприятлива в цій локації, бо розширення зон контролю, ну, м'яко кажучи, воно не дозволяє їм повноцінно зараз виконувати свої бойові задачі на Новопавлівському напрямку. Чим більше лінія боєзіткнення, тим більше в них проблем. Я не кажу, що це вже якась перемога. Я не кажу, що це все вже вирішення всіх проблем. Ні. Але це дійсно позитивний момент, на який ми повинні звернути увагу і в подальшому. Я думаю, цим скористуються Сили оборони України. Хочу в це вірити, тому що дійсно, чим більше лінія боєзіткнення, тим менше можливостей у супротивника не тільки по проведенню регулярних наступальних дій, а й навіть обороні. І це ще вказує на те, що дійсно росіяни, коли вийдуть на лівий берег річок Вовча та Ворона, а при всьому своєму оптимізмі, я думаю, що все ж таки це відбудеться, то там вони і залишаться надовго. Я думаю, так. Але найкращий варіант, як на мене, щоб вони взагалі не вийшли на лівий берег річки Вовча та Ворона, а щось відбулось таке несподівано, що змусить їх тікати аж до Ростовської області. Продовжуємо далі. Покровський напрямок. Тут також є про що поговорити. І на Покровському напрямку, на жаль, ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська розширили зону контролю на північно-західний напрямок від Попів Яр, тобто вони не пішли зараз на прорив Попів Яр, тобто в лоба штурмувати не почали населений пункт, і це логічно, тому що кожен населений пункт зараз для росіян це серйозна перешкода. Це вже не перше ми помічаємо, і тому чим більше населених пунктів, тим більше для них перешкод, і вони більше гальмують. Це якраз там, де їм не так вдається вести бойові дії, як в відкритому полі, коли бігаєш по лісосмугам. І вони намагаються вийти на Володимирівку. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, як по лівому правому берегу річки Козиний Торець вони намагаються зрізати величезну кишеню, площа якої становить, якщо приблизно десь біля 16 квадратних кілометрів. Ось таким одним махом вони намагаються це зробити. І окрім всього іншого, замість того, щоб цю площу, вона не дуже зручна через наявність меншої кількості лісосмуг, ну тобто бачите, так, яка тут рельєфна ландшафтна особливість цієї місцевості, вони вирішили її зрізати одночасно по правому лівому берегу, рухаючись до Маяків та Паньківки, а також обходячи Попів Яр, вийти на Володимирівку. Логічно, абсолютно логічно. Тому, я думаю, найближчим часом, на жаль, знову ж таки, при всьому оптимізмі, ця кишеня буде зрізана. І це черговий раз демонструє те, що ситуація в районі на Покровському напрямку, в районі Покровська, вона погіршується. Росіяни починають робити все більше охоплення саме з півночі, вони роблять акцент саме на півночі, менше акцент, ніж на західному напрямку, тобто та ж саме Горіхове, Котлярівка, Муравка, Новомиколаївка, Удачне, все це, що рухалось на Новопавлівський напрямок саме через Дніпропетровщину, зараз в анабіозі. Так, в них є рух невеликий, вони тиснуть, там продовжує діяти, нагадаю, 90-та танкова дивізія, достатньо боєздатна і, ну, я думаю, одна з найбільш боєздатних дивізій на сьогодні. Але, тим не менш, вони досі не прорвалися до саме Дніпропетровщини. До речі, якщо ми вже говоримо про лінію боєзіткнення, я тут більш так детально не вимірював, але російським окупантам, якщо ми говоримо саме про західний напрямок, як ви бачите, їм доводиться зараз діяти десь приблизно в західному напрямку 35 кілометрів відстань, по якому їм треба діяти. Є ще один момент, це та кишеня, яка залишається на Кураховському напрямку на північ від Олексіївки. Досі не вирішено це питання. По цьому питанню досі в них поки що нема результату. Тому вона також до цих 35 кілометрів, вона також дає ще доповнення у вигляді лінії боєзіткнення на ще майже 10 кілометрів. Ітого 45 кілометрів. Тільки на західному напрямку їм треба концентрувати 45-50 тисяч особового складу для того, щоб проводити наступальні дії.
З іншого боку, а по напрямкам іншим, ну тут знову бачимо, що не досить однорідна лінія боєзіткнення, тому я все роблю приблизно, без якоїсь великої там точності. Тому, друзі з хімічних вишів, які люблять, як в аптеці, якусь точність, ось 57, плюс продовжуємо рух далі. Це вже зона відповідальності 8-ї, далі зона відповідальності не тільки 8-ї загальновійськової армії, а й вже виходимо трохи в зону відповідальності 51-ї загальновійськової армії. Фух. І все це продовжуємо. Який гемор? 100, майже 130 кілометрів. 100, майже 130 кілометрів, майже 130 кілометрів уся ця лінія боєзіткнення, починаючи від колишнього Кураховського виступу, Покровський напрямок, і частково це Костянтинівський напрямок, де сконцентровано майже десь 110-115 тисяч особового складу людського ресурсу російських окупантів. Ну, щось лінія боєзіткнення розтягується. Я всі ці приклади приводжу для того, щоб пояснити, що найближчим часом ми знову з вами побачимо, як росіяни візьмуть паузу, і в них відбудеться зменшення штурмових дій. Це пов'язано з тим, що лінія боєзіткнення розтягується, людського ресурсу не збільшується. Вони змушені будуть проводити передислокації, перегрупування, і все це для того, щоб перейти в заключну фазу літнього наступу в серпні. Це може відбутися десь всередині серпня. А ми з вами дивилися за тим, як відбуваються події другої фази їх наступу, їх наступальної кампанії, липнева фаза. Не можу сказати, що вона повністю задовольнила росіян. На жаль, є результати. На жаль, є підстави говорити про те, що, наприклад, по Покровську вони можуть спробувати почати повноцінні штурмові дії в міських умовах вже в серпні. Цілком можливо. Але з більшою вирогідністю можна сказати, що розпочнуться повноцінні штурмові дії в міських умовах Покровська саме осінньо-зимовий період. По іншим містам, по іншим локаціям вони не досягли тих задач, тих поставлених перед ними задач, які вони повинні були здобути за цей період. Тому остання фаза, останній, називаємо це так, ривок для них – це саме серпень. І саме до цього вони будуть готуватися. Ми повинні бути готовими морально та психологічно, а Сили оборони України, звісно, ще й фізично, до того, що у росіян каталізація їх наступальних дій відбудеться саме в серпні. І пікові показники, вони розпочнуться наприкінці серпня і будуть тривати ще й першу половину вересня. І все це вказує на те, що нестача цього людського ресурсу, якого не вистачає російським окупантам, призведе до того, що російське командування так чи інакше, але змушено буде приймати рішення щодо проведення загальної мобілізації. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, дякую усім, хто поставив лайк, хто підписався, хто натиснув дзвоника, хто репостнув та хто прокоментував. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще й стати спонсором Oboz.UA. Спонсорство дозволяє каналу Oboz.UA робити більше цікавого та унікального контенту, а спонсори безпосередньо цей контент зможуть дивитися, слухати та читати першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz.ua в огляді мапи бойових дій. І слава Україні! Слава нації!